В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Насамперед ми пригадаємо, що Господь Бог присутній і дивиться у глибину нашого серця, знає всі наші думки. Просімо, щоб Він за молитвами Святої Богородиці просвітив наші серця для приймання і розуміння Слова Божого. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Престоле премудрості, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. З Євангелія від Луки. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому, ім'я ж діви було Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло означати це привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи, сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлисавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Це Євангеліє від Луки, перша глава, від двадцять шостого вірша до тридцять восьмого. Собі можна читати. Ми читаємо цей уривок на Благовіщення Пречистої Діви Марії і бачимо, дуже часто його читають так, як звичайно і сприймаємо наше життя, що це було таке без проблем. Зустріч, ангел прийшов, Марія молилася, ангел прийшов, вони поговорили, що незрозуміло запитали, і все було гаразд. Бо так сприймається і взагалі життя Пречистої Богородиці.
Що вона як непорочна, чиста голубиця, без гріха, вона прожила своє життя щасливо і гарно, і без гріха прожила, ну і все було дуже добре. Тобто, я вживаю такий термін, як режим суцільного сприяння. Значить, Господь Бог повинен зробити режим суцільного сприяння. Ми Пресвяту Богородицю поставили як божественну, не Божу особу, але обожественну особу. Ми малюємо образи, молимося до неї. Навіть деякі є такі ідеї, що вона надзвичайно милосердна, навіть милосердніша, ніж Господь. З того виникають різні такі незрозумілі поняття, як Богородиця Діва Марія стримує караючу руку свого сина і всяке інше. Але то воно таке. Ми коротко оглянемо на деякі елементи, які розповідає Святе Євангеліє про Пречисту Діву Марію, а потім попробуємо зробити деякі висновки для нашого життя. Насамперед, ангел каже їй: не бійся, Марія. А про Марію каже, що вона стривожилася цим словом. І якщо поняття «стривожилася» і «не бійся» нам не кажуть, що це не була така проста зустріч, ну, то ми маємо себе спитатися, чи ми розуміємо, що там пише. Значить, ангел говорить компліменти Марії, а вона стривожилася цим словом і сама себе запитує, що повинно означати оце привітання. Ангел збентежений, тому що він заспокоює її. Добре, може я трохи то перегнув, що він аж збентежений, але він заспокоює її і каже: не бійся, Марія. І далі їй розповідає майбутнє. Ось ти зачнеш у лоні, породиш сина, даси йому ім'я Ісус, він буде великий син Всевишнього назветься, Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. Ми знаємо історію Ісуса Христа. От ангел говорить, що буде, але щось він не говорить нічого про переслідування, про зневагу, хрест і смерть у молодому віці. Ісус Христос помер у молодому віці. Ми його вже, багато з нас вже його пережили. І то так дехто навіть порядно. Ага. А як то? Чому він про це не згадує? Тим часом святі отці кажуть, що Марія дівицтво своє пожертвувала для Господа Бога, і тому вона каже, я не знаю свого мужа.
Інші кажуть, не святі отці, а інші вже дослідники казали, можливо, то з іншої точки зору, що чиєю дитиною це буде оця, що має стати сином Всевишнього. Тим більше, що всі поняття, які висловлює ангел, вони притаманні старому заповітові. Марія вихована у старому заповіті, всі ці терміни, як син Всевишнього, як престол Давида, вона розуміє, про що йдеться. І тут для неї це не звучало відразу, як розуміння всього, як то насправді відбулося в житті Ісуса Христа, і як то Він створив церкву і все те, що ми тепер знаємо. Так не звучало. Один з наших священників, коли я це говорив, він сказав, та Марія була пророчиця, вона все знала. Пророки не знають все. Пророки – це не ті, які передбачають майбутнє. Тим більше вони не ті, які бачать майбутнє, як в кіно. Пророки – це ті, які приймають інформацію від Бога і передають її далі. Те ж слово, яке від Бога прийшло, вони передають. Деколи вони самі не зовсім розуміють, і тому вони передають Боже послання у заплутаних образах. Почитаємо про старозавітних пророків, подивимося, що не є так просто, то треба просто читати і ще раз перечитувати, ті образи починають оживати, і ти починаєш менше і більше розуміти, про що йдеться. То не, не так просто, треба знати культуру того народу, час, коли ті пророцтва були висловлені для того, щоб їх люди були, могли зрозуміти, але якщо ми зберігаємо деякі елементи цієї культури, то ми також можемо зрозуміти і сьогодні ті пророцтва, які в Старому Заповіті висловлені. І тепер ангел. Вона ж Марія не довіряє з першого разу, від, відразу так. І ангел їй е, наводить аргументи. Аргументи три: небесний, земний, небесний. Та? Перший каже, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Що означає Дух Святий тебе кине тінь на тебе? Як це воно відбувається? То важко пояснити. Інша справа – це пояснення, але це справа якогось Святого Духа, тому що вони там не мали поняття Святого Духа, такого, як ми маємо тепер. Інша справа з родичкою Єлисаветою. Вона у старості своїй зачала сина, і це шостий місяць тій, які звуть, яку звуть неплідною. Коли в поважному віці, <clears throat> як люди вже зазвичай не сподіваються мати дітей, народжується дитина, зачинається народжується дитина, то це було знаком безпосереднього Божого втручання в історію. І так, народився Ісаак в Авраама, так народився, наприклад, Самуїл в Анни, Єлкана, так, ну, багато хто народився. От, власне, як пізня дитина. А потім вже, ну, Іван Хреститель, то якраз цей випадок, але йдеться про те, що у нас традиція каже, що і Пресвята Марія, вона щось так, як пізня дитина перша вона народилася. Перша дитина була, але дуже пізно. І це зрозуміло, що Бог тут стукає. Ось як то буде. Дитина так буде зачата, подібно як ті всі безпосереднім втручанням. А далі каже, нічого бо немає неможливого у Бога. То третій аргумент, він знову небесний, а Марія Бога любить і йому довіряє. І тому, якщо це Божий план, то я Господня слугиня. І якщо ти кажеш Божий план, то нехай, то нехай зі мною станеться за твоїм словом. Ангел зрадів, що вона це сказала. Формально. А, супер, сказала, махнув крилами. Може, ангел не має крил, то кажуть, що малий малював на катехізації, знаєте, малював, малювали вони щось там, малювали про небо, і малий малював, а катехит підійшов, каже, Петрику, що ти таке малюєш? Каже, малюю ангела. І каже, а де ж ти бачив ангелів з трьома крилами? Каже, а ти де бачив ангела? Ну, але тут воно таке, знаєте. Махнув крилами, якщо вони в нього є. І він зник. І Марія лишилася з каструлями тими, що вона мала. Тут є питання ось у чому. На Галичині біля Дрогобича є таке село Лішня, і діти в тій Лішні сказали, що побачили Богородицю. Вони прибігли до своїх старших, а старші то мама і бабуся, то одностатева сім'я. І прибігли ті дівчатка і сказали, мамо, бабусь, ми бачили Богородицю, а ці бити поклони відразу вся, Богородиця з'явилася. А звідки знаєш? Може, діти просто хотіли пожартувати. Ну, і з того там зробилася ціла секта, з того ніби об'явлення. Тому що некритично дорослі дивляться на різні повідомлення. І така некритичність, довір'я до будь-чого, воно не пов'язане ніяк з релігійністю. І Марія, вона релігійна і побожна, і вірить в Бога, і тому не довіряє будь-чому, навіть і собі. Чи було це справді об'явлення, чи, може, їй приснилося? Ано ж це все обман, самообман, галюцинація. І ангел сказав одну єдину інформацію, яку Марія не могла знати з жодних джерел, тому що не було інтернету, телеграфу і телебачення. Що її родичка Єлисавета вагітна, а не могла бути вагітна, всі її вважали неплідною. І тому вона йде, привітала Єлисавету, і Єлисавета, ще ніхто не знає, що вона вагітна, то вона перший раз призналася, що вона вагітна, вже була на шостому місяці.
Там кажуть, що Марія пішла допомагати. Єлисавета, в принципі, була дружина священника, там вони мали слуг, і було кому допомагати. Але найцікавіше, три місяці пробула, і коли Єлисавета вже мала народити дитину, і якраз найбільше треба було їй допомога, Марія пішла додому. А чому? Тому що вона теж вже була вагітна, а в Назареті були люди, які страшно побожні були. То гарне слово, страшно побожні. І вони за Бога могли із того, зі скелі скинути на смерть людину. Якщо хтось проти Бога, смерть йому. Так, такі побожні вони були. І, власне, тут починаються всі оці перипетії Пречистої Марії, тому що Євангелії, вони не встидаються сказати, що Йосиф у ній почав сумніватися, що вона була зведена кимсь. Він хотів її відпустити. Значить, в тих стосунках намітився розкол. Але яскраві сни Йосифа переконали, Йосиф себе подолав, вони одружилися. Але ті люди рахували, що дитина мала би щойно-щойно шість місяців після одруження, чи там п'ять. А то так не було. Значить, вони зрішили проти Бога і була небезпека, щоб двох скинуть їх. І тоді вони пішли до Назарету. І насправді тоді, коли вони йшли з Назарету до Вифлеєму, коли вони йшли до Вифлеєму, то великою мірою вони йшли і тікали. Там була нагода, але вони тікали, щоб не бути там вдома, бо ті дуже вміють рахувати, назаретяни. Вони не дійшли до місця, до свого дому у Вифлеємі. Вони мали власність, нерухомість у Вифлеємі. Вони не дійшли, і дитина народилася у стайні. Але то кажуть, та то в машині народжується і всюди, то тому що не встигли. А тут вони мали гроші, щоб заплатити за готель. Але, каже, їм місця не знайшлося. І ту дитину знайшли пастухи, тому що немає дітей, яких нормально ставлять у яслах. Вони обійшли околиці, там, де ясла, там знайшли Спасителя світу. Тільки що той Спаситель світу не так, як в наших колядах, колядах встав і пішов, зараз ти, мамо, полежи, а я принесу перину. Немає такого. Він маленький, він йому холодно, його треба оповити, гріти треба. А потім, коли вони вже вдома, то у Вифлеємі, то приходить, ну, Йосиф каже, що треба вставати, вони йдуть, тому що дитину хочуть вбити. І вони їдуть за кордон, в діаспору. Там Ісус навчився грецької мови, вони там перебувають шість років, вертаються назад, вони знову бояться, не поселяються в Вифлеємі, повертаються на село, до Назарету. Але, ну, то вже коли дитина така більшенька, то вже там на місяці тяжко порахувати, та є, та є. І вони повернулися до Назарета, то все в страху.
І Син Всевишнього живе. Є Євангеліє від Юди. Воно розповідає, то такий апокриф, який розповідає про дитячі роки Ісуса, як він пташок воскрешав, лікував різних звіряток і, і ще квітки він також лікував і перетворював дітей у баранців. Знаєте то? Ну, бо діти не хотіли бавитися з Ісусом маленьким, а він хотів з ними бавитися, вони від нього тікали, там якісь жінки щось робили вдома, а діти прибігли, тікали від Ісуса і сказали, ми за піч сховаємося, ви скажіть, що нас тут немає. Ісус прибіг, каже, а, а, а є діти? А мами кажуть, ні, нема. А хто там за піччю там? Каже, то то якісь ягнятка. Ну і все, і цок-цок-цок, вже виходять ягнятка. А мами тоді до Ісуса, до Ісуса кланятися, о Ісусику, а чуєте, нічого такого не було. Тобто Марія живе зі Сином Всевишнього, а він ніяк не виявляє те, що він Син Всевишнього. Євангелист Йоанн виразно пише, що початок чудес стався в Кані Галилейській, а до того часу ніяких чудесних, крім того ж і зачаття, то ніяких чудесних проявів у житті Марії не було. Вона овдовіла. Апокрифи кажуть, коли Ісусові було дев'ятнадцять років, Йосиф помер. Тому що в Євангеліях ми вже Йосифа більше не, звер... не зустрічаємо, коли про Ісуса дорослого говорять. І Ісус не одружився. То він, Марія не мала внуків. Бо то, коли хтось хоче йти до монастиря, то мамці відразу впираються, а ні, бо я хочу мати від тебе внуків. А Марія не мала і нема чого. А коли Ісусові було, може, тридцять років, то він пішов на Йордан, пішов в пустиню і почав проповідувати. А родині стало встидно, бо був нормальний тесля, нормальний робітник, а щось з себе показує. Чуєте, то я не видумую, це в Євангелії пише, бо говорено, що він не при собі. То не встидалися євангелисти. І беруть Марію, щоб його виманити, але вона не виманила, не, не, Ісус не дався. І, значить, вона покидає свою хату, переселяється в Капернаум, і до кінця життя вона не має своєї власної хати. Своєї власної хати немає. А потім ми її зустрічаємо на хресній дорозі і під хрестом. Потім Ісус воскрес. Того немає в Євангелії, то наша традиція каже, та то не може бути таке, щоб Він воскрес, показався апостолам, а Марії ні. Ангел звістив благодатній, чистий діва, радуйся, ми то співаємо гарно. Ну добре, воскрес. І вже що їй жити на цій землі? Ісус, син, воскрес. Вона сама лишилася без хати, без нічого.
Вже можна і відійти, але ні, ми зустрічаємо її на ламанні хліба. Діяння апостольські кажуть, що вони ходили молитися і потім збиралися на ламанні хліба разом з матір'ю, апостоли це були. Вона ходить на службу Божу, приймає у святому причасті, то в первісному виді, як то на самих початках було, тіло і кров свого сина єдиного. А потім вони їдуть ще десь, переселяються далі, і там е- залишається один апостол з нею, в кожному разі вона померла. То, що вона померла, називаємо ми успення, тому що вона не мала гріха і смерть над нею не володіла, але вітальні функції зупинилися. Її поховали, як звичайно, поки померло. Ну, один апостол, на наше щастя, він все запізнювався і запізнився цього разу. Відкрили ту могилу, не знайшли її, ми то все знаємо. І ми тепер подивимося, що життя Марії не було просте. Воно було сповнене різноманітних терпінь. Я запитував деяких жінок, я перепрошую, що це скажу, а хто хотів би повторити? І жінки задумалися. А то пречиста Діва Марія, ми до неї молимося. І тепер ми запитуємося, а наш ангел сказав: радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінка, між жінками. Де ж та благословенна, благодатна, сповнена благодаті, як стільки терпінь випало на її життя і на її долю? Власне, дивлячись на життя Пречистої Діви Марії, ми впізнаємо в її образі образ людини, яка дає відповідь Христу Господу на його заклик і покликання. Треба звернути на три основні елементи свою увагу. Насамперед, що ангел не обманює. Він вісник Божий. І якщо він каже, що вона сповнена благодаті, то говорить істину. Тільки в нас є неправильне розуміння Божої благодаті. Добрий Божий дар, добре слово – це його прихильність і любов спрямована до нас. І його любов і прихильність до нас спрямована не ідентичні нашому земному успіху. Бо в нас хибне уявлення, що якщо Бог благословить, то повинен бути успіх. А якщо успіху немає, то, напевно, згрішили і Бог не благословить. І таким чином люди постійно запитуються, подібно як апостоли Ісуса Христа запитували, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився? А відповідь є дуже проста: ні він, ні його батьки. Взагалі то, то не, не так працює. І тому плутати не можна життєвий добробут і успіх із Божою благодаттю. То різні речі.
Ну, кажуть, ну, але ну, ну Бог все ж таки чимось обдаровує. Чи ти, може, обдаровує, може не обдаровує, але воно не так працює. І успішна людина може бути далека від Бога, успішна з людської точки зору, вона може бути далека від Бога і нічого не осягнути в Божому житті. А навпаки, все втратити. І тому каже Ісус Христос, яка користь людині, коли світ цілий здобуде свою, своє життя занапастить. І навпаки, може бути людина та, яка страждає. І ми, ми бачимо багато страждальників у нашому житті, різні святі проголошені. Свята Тереза від дитяти Ісус двадцять чотири роки, вона померла від туберкульозу, когось там внутрішнього, я забув і кого. Вона померла, але вона свята ціле життя. Казала, що я знала, що я буду святою, проголошено і все. Воно не пов'язано. Тому не можна впадати у відчай, коли щось не вдається, щось не по-нашому. Тому що то з Богом і з благодаттю не пов'язано. І навіть якщо ми зустрічаємо якісь труднощі, непевність і страждання у житті, це не означає, що Бог нас покинув, навпаки, Він тут біля нас. Якщо серце відкрите для Господа Бога. Ось що найважливіше. Серце відкрите для Господа Бога. Коли ми перебуваємо в Його Слові, Йому довіряємо, проходимо це все. І не треба плутати ці всі речі. Отож, перше, Божа благодать і добробут, життєвий успіх – це не ідентичні речі. Друга річ, яка дуже важлива, на яку треба звернути увагу, і що ми вчимося з образу Пречистої Діви Марії, як він змальований і як нам представлений, це те, що Марія не бачила свого майбутнього, як в кіно. Все наперед. І коли ангел їй запропонував, то майбутнє стояло перед нею, як темна стіна. І вона, не знаючи свого майбутнього, чуєте, вона не знала свого майбутнього, тому що вона була людина. А людина, звичайно, не знає свого майбутнього. Якщо би знала своє майбутнє, була би надлюдина, а вона не надлюдина, а нормальна. І коли ангел їй запропонував, вона погодилася на майбутнє наперед. Наші люди там дуже переживають, як то буде, як то буде. Буде так, як буде. Ти ж то не можеш все розрахувати. І дуже багато речей ми вирішуємо на ціле життя, бо тут дуже там сумніваються, а як то буде, чи то я, то коли одружу, одружуватися мають, чи то та особа. Немає такого, наприклад, якщо вирішили народити дитину, кажеш, ну попробуємо, чи то та особа. Якщо за три роки не сподобається, ми то викинемо. Ні, то рішення на ціле життя. І взагалі кожне рішення на ціле життя. Воно кожне вже воно залишить відбитку на ціле життя. І то в тому не треба сумніватися. Але ми не знаємо, як буде. І тепер Марія погодилася На майбутнє, на тепер. На, е, на осліп, на все наперед. То, бачите, не треба великої мудрості і сміливості, щоби коли ангел біля тебе сказати: оце я Господня слугиня, нехай зі мною станеться за твоїм словом. Інша справа, коли ангела вже немає, сказати, оце я Господня слугиня. Коли йдемо до Єлисавети, оце я слугиня Господня. Коли тікаємо в Єгипет, оце я слугиня Господня. Коли під хрестом, оце я слугиня Господня. Це, оце мистецтво довіритися Богові в усіх обставинах життя. Ось що Марія зробила. Але вона погодилася наперед і пішла тим шляхом. Перед нами майбутнє теж стоїть, як темна стіна. Але ось Господь, Він нас кличе. І дуже важливо погодитися наперед. Ми не знаємо, які обставини складуться, і що ми зустрінемо в своєму житті, і кого ми зустрінемо. Але ось стиль життя людини подібний до Пречистої Діви Марії повинен бути. Оце я слуга Господня, оце я слугиня Господня. Третє. Нащо ангел був взагалі приходив до Марії? Ми ж читаємо на перших сторінках нашої Біблії, що там написано: це покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між твоїм потомством і її потомством. Е, воно розчавить тобі голову, ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту. Ми знаємо, що ця жінка, то образ Пречистої Діви Марії, пророки говорять про браму, про двері, про всяке інше. Ось дівиця зачне у лоні і всяке інше таке. Тобто Бог готувався до приходу Божого Сина на землю від самого початку. І Марію готував. І тепер при чому тут ангел? Уявімо собі таку ситуацію. Ангел приходить і каже: не бійся, Марія, ось ти зачнеш у лоні, породиш сина і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця. А Марія каже: я не хочу. Мені не подобається така версія, перспектива. Я тут університет маю, все маю, я маю свої плани. Чи могла вона таке сказати? Діти малі кажуть, ні, не могла. Могла, тому що мала свобідну волю. У нас дуже часто складається враження, що Бог нас пориває, як стрімкий потік пориває тріску, і ми нічого не можемо зробити. А Бог все робить без нашої участі. Життя Пречистої Діви Марії нам показує зовсім інше, що Бог без нас нічого не хоче робити. Він завжди хоче перебувати з нами у співпраці. Він нас кличе, щоб ми йому відповідали. І так як добрий батько готує для своєї дитини щось там, ну, наші батьки то в університет пхають або ще щось таке. Ну, але принаймні, що стараються, та? А він, в принципі, готує для нас співжиття у вічності, кличе до нас додому. Тепер є питання, як часто людина каже, я маю свої плани. І ось е, Третя, оця дуже важлива, дуже важливий елемент, який може нас організувати в житті і який ми почерпаємо з життя Пречистої Діви Марії, полягає ось у чому. Без нас Бог нічого не робить для нас. Значить, наше життя – це постійна співпраця з Богом. І якщо ми не хочемо співпрацювати, ну, вдається так, як вдається. Чим більше людина слухає Боже Слово, годиться з ним і відповідає на Боже Слово, тим більше смислу в житті, тим більше життя входить у те русло, яке і Богом було призначено від самого початку. Людина тоді переживає сповнення внутрішнє, повноту. Реколекції закінчиться, життя продовжується. Тепер дуже важливо сказати, навчитися Богові відповідати, слухати, відповідати так, як Пречиста Діва Марія. І ці три елементи дуже важливі. Боже благословення і життєвий успіх не тотожні. Не таке велике мистецтво просто сказати сьогодні, ось я слуга, слугиня Господня. Дуже важливо творити такий, не знаючи майбутнього, погодитися з Богом наперед і творити оцей стиль життя. Оце я слуга Господній, оце я слугиня Господня. І Бог без нас для нас нічого не робить. Він завжди нас запрошує, Він завжди до нас промовляє. Ми завжди можемо почути Його голос. Дуже важливо відкрити своє серце, свій розум для слухання Слова Божого, щоб йому відповідати. Тільки тоді ми будемо жити у повноті людського і християнського життя.